Я вибачаюсь, а скільки ви грошей на день тратите? Скільки ви на день грошей тратите?
На день?
Да.
Ну, якщо тако нічого багато не треба, то ну, гривень двісті, а якщо треба все, то гривень п'ятсот.
Угу. А если прям надо? Ага.
Якщо прям все, то п'ятсот тисяч на день.
А на, хорошо, а на що ви їх тратите?
На речі будь-які, які там треба і не треба.
То есть, если не, типа, не горить, то двісті гривень.
Да.
Если прям, вот, прям надо потратитись, то прям, то прям п'ятсот, да?
Прям, прям надо, надо, то да.
Угу, хорошо. Ви кажете, в основному речі? А ну, та як, а поїсти там, развлечення якісь.
Ну, там речі, там. Ну, я мало їм. Развлечения, сама собі развлечения.
Ти, такий, мгм, я понял. Ти, ти кажеш, ти мало їсиш, як святим духом питаєшся? Ну, ти кажеш, бо...
Поки не заставлять, не з'їм.
Я понял. А в місяць скільки ви тратите? Чи в год? Давайте в год.
Вот.
Ну да.
Бля, я не рахувала.
Хорошо, от за, е, вам скільки років?
Вот.
А скільки ви за двадцять років потратили ді- грошей, ви просчитали?
Ірою. Ну, то надо папі дзвонити, казав.
Тобто ви не знаєте. Добре, дякую вам велике.